Сьогодні ми з вами познайомимось, що таке діаграми, і спробуємо вставити діаграму в нашу презентацію. Діаграма – це графічне зображення, у якому числові дані подано геометричними фігурами. Гістограма відображає ряди даних вертикальними смугами, показує зміну даних за певний період часу та ілюструє співвідношення окремих значень даних. Кругові діаграми доцільно використовувати тоді, коли потрібно відобразити частини одного цілого, порівняти співвідношення частин і частин цілого. Лінійчата діаграма відображає ряди даних горизонтальними смугами для порівняння окремих значень в серії даних, не акцентуючи уваги на координатах часу. Діаграма з областями підкреслює величину зміни протягом певного періоду часу, показуючи суму уведених даних. Відображає внесок окремих значень у загальну суму, має різновиди об'ємна і з накопиченням. Точечна діаграма має вигляд дискретних точок або графіків. Використовують для відображення зміни даних у часі. Для побудови графіків використовується саме цей тип діаграми. Бульбашкові діаграми подібні до точкових, але в них використовується третій стовпець, в якому вказано розмір бульбашок, що представляє точки даних у рядах даних. Перед вами так звана біржова діаграма. Її використовують для відображення зміни курсу біржових цін. А ось діаграма поверхнева. На основі даних, упорядкованих у рядки або стовпці на аркуші, можна побудувати поверхневу діаграму. Така діаграма корисна, якщо потрібно знайти оптимальні комбінації між двома наборами даних. Пелюсткова діаграма. На основі даних, упорядкованих в стовпці або рядки на аркуші, можна побудувати пелюсткову діаграму. В неї порівнюють зведені значення з певної кількості ряду даних. Перед вами карта-діаграма. Вона дає можливість порівнювати значення та відображати категорії в різних географічних регіонах. Ви можете її використовувати, якщо у ваших даних є географічні регіони. Ну, наприклад, країни, області, райони або поштові індекси.
Значення позначають загальну кількість населення в кожній країні, наприклад, якщо це країни, да, порівняння. І для відображення кожного зі значень використовується градієнтний спектр із двох кольорів. Колір для кожного регіону визначається за позицією в спектрі, яку займає значення певного регіону відносно інших значень. Комбо-діаграми. Це комбіновані діаграми, в яких поєднуються два типи діаграм, завдяки чому полегшується сприйняття даних, особливо якщо вони варіюються в широкому діапазоні. А є так звані діаграми водоспаду. На таких діаграмах відображається проміжний підсумок фінансових даних у процесі додавання або віднімання значень. Це додає змогу зрозуміти, як на початкове значення впливає ряд доданих і від'ємних значень. І так, давайте розглянемо об'єкти діаграми та їхні властивості. Номер один – це область діаграми, стиль межі, колір, колір та вид заливки, формат написів та інше. Друге – область побудови. Третє – назва діаграми, назва осей. Четверте – ряд даних, кількість точок даних, їхні величини, розташування тощо. П'яте – точка або геометрична фігура, її розміри, стиль, межі. Шосте – легенда, розташування, стиль, межі, колір, вид заливки тощо. Сьоме – осі, найменша і найбільша величина. Усі об'єкти діаграми розташовані в області діаграми номер один. Саму діаграму розташовано в області побудови діаграми номер два. Над областю побудови діаграми або безпосередньо в ній може бути розташована назва діаграми під номером три. Набір даних, які деяким чином пов'язані між собою, називають рядом даних. Це номер чотири. Ці дані розташовані, як правило, в одному рядку або стовпчику, а на діаграмі подано геометричними фігурами. Назви рядів і, відповідно, їм кольори можуть бути відображені у поясненні до діаграми, яку, яке називають легендою номер шість.
Назви рядів є назвами рядків або стовпчиків діапазону даних, на основі яких побудована діаграма. Плоскі діаграми, крім кругових та сітчастих, мають осі Х та Y. Вісь Х називають головною горизонтальною віссю номер сім. Її ще називають віссю категорій. На ній позначають значення певної властивості даних. Вісь Y називають головною вертикальною віссю. Її ще називають віссю значень. Ось перед вами найпростіші види діаграм. Ми відкриваємо нашу презентацію. Ось в нас є тло, на якому сьогодні ми працюємо. І в нас є таке поняття, як вставка. Ось я, бачите, це в нас друга строчка. І, виходить, третя кнопка з лівої сторони. І ми можемо будь-що вставляти в наш слайд. Сьогодні ми будемо вставляти діаграми. Ось діаграма. Давайте щось придумаємо, як порівняти, ну, якесь порівняння зробити, так? Може, там якусь статистику знайдете, скільки ці птахи, там, численність їх, в які роки, да, наприклад. І так, давайте візьмемо. Для того, щоб вставити діаграму, потрібно на неї нажати ОК, і вона з'являється на, нашій, на нашому слайді. Дивіться, яким чином вона з'явилася. У нас одразу поділилась наша презентація, наш екран якби на дві частини. З одної частини от діаграма, а з другої частини в нас таблиця заповнення діаграми, це таблиця Excel. От коли ми заповнимо цю таблицю Excel, то тоді в нас з'явиться та діаграма, яку ми хочемо показати. Поки що це просто шаблон. І так, дивіться, в нас є ряди, так, ряди, є категорія. Категорія. Так, давайте придумаємо. Ряди, ми зробимо ряди, це в нас будуть роки, так? Беремо. От тут я пишу дві тисячі двадцять перший, тут я пишу дві тисячі двадцять другий і тут дві тисячі двадцять третій. Бачите, і в мене одразу з'явилося це з правої сторони, і ми бачимо, що тут в нас роки. Так? Тепер в нас категорія.
Ми будемо так, ми порівняємо, скільки в нас снігурів в Україні, там в той рік було, да, приблизно, скільки в нас там, давайте синичок, наприклад, да, і горобців. Значить, я беру, от категорія перша, снігури, снігури, так. Друга категорія в нас будуть е, синички, да? Синички. Третя категорія горобці. Зробила. А от четверта категорія мені не потрібна. Я її можу видалити. Так. Е, зараз я її можу просто прибрати і її не буде. Бачите, я прибрала і в мене що? Вона повністю щезла, ця категорія. Тобто я можу додати категорію, я можу прибирати категорію. Тобто я працюю в цій табличці і воно відображається в мене з лівої сторони. Тепер, давай, сніг, давайте, снігурів було, наприклад, в двадцять першому році там триста. В двадцять другому їх стало триста двадцять. В двадцять третьому році їх стало там, наприклад, триста сорок. Так? Далі, синички двісті п'ятдесят. Потім зменшились вони двісті тридцять три. І знову там триста, наприклад. Так? Горобці було там п'ятсот. Потім стало там чотириста сімдесят вісім. Потім стало, наприклад, п'ятсот один. Ось я зробила таку діаграму. І тепер, от для чого потрібні діаграми? Наприклад, мені потрібно зробити якесь порівняння. Якщо я говорю так, то це якраз демонструє мої слова. І люди можуть одразу, тому що коли я просто говорю, вони не, не бачать а, самої динаміки, так? А от зараз вони побачили динаміку. Наприклад, що снігури е, нарощують своїм, тобто їх становиться більше в Україні, да? А, наприклад, у, сині, у синичок один рік було краще, потім чуть менше і потім знову добре. Про що це може задуматись? Про що? Що, наприклад, в них там корма не вистачало чи ще щось. І, на, і горобці в нас, горобці а в нас теж мають отаку тенденцію. Тобто, і, скажімо так, по цій діаграмі я вже говорю, що горобців в нас більше, ніж снігурів. Тобто ви, а, коли закінчили, от погляньте, я закінчила, тепер я нажимаю закрити, так? І в мене з'являється моя діаграма вже Така, яку я построїла, побудувала. Тепер дивіться, я можу цю діаграму змінити колір. Бачите, в мене тут з'являються ось картинки, я можу змінити колір і поставити той колір, який я вибираю. Зрозуміли, да, діти? Вам потрібно до вашої зараз презентації, яку ви робите, зробити діаграму. Порівняльну. Порівняйте щось, да, в своїй роботі.